Я вважаю, що звуковий дизайн у будь-якій відеогрі дарує гравцям справжнє, майже фізичне відчуття занурення у світ. Такі звуки надають анімаціям і моделям, які ми створили, реальної ваги присутності у цьому світі.
Наша головна мета зі зброєю – зробити так, щоб вона відчувалась по-справжньому потужно. Щоб навіть один короткий натиск на гачок міг повністю змінити хід подій. Саме тому ми вклали багато зусиль у звукове оформлення кожного виду зброї. Уся зброя, яку гравець зустрічає в грі, справжня, тож не проблема дістати її і записати звуки у високій якості так, як нам потрібно. Але це лише відправна точка. Наше головне натхнення – це голлівудські фільми, особливо сучасні вестерни, щоб звук був саме таким різким, потужним, ударним, як ми хочемо.
Enzo! We can't let them get away! I drive. You shoot.
Автомобілі завжди відігравали важливу роль у нашому проєкті. І я дуже радий, що ми продовжуємо цю традицію.
Події гри відбуваються в часи, коли всі автомобілі виготовлялися вручну. Кожен автомобіль був справжнім витвором майстра, тож у кожного з них свій унікальний ручний характер. Машини гучні, трясуться на дорогах. Коли ти розганяєшся до максимальної швидкості, це викликає мурахи по шкірі.
Наша мета – зробити звуки автомобілів максимально автентичними. На щастя, є ентузіасти, які досі піклуються про ці прекрасні машини, то ми досить швидко знайшли всі потрібні авто буквально за кілька тижнів. Ми вирішили записувати звук кожного авто прямо на дорозі. Це дає перевагу, можна зафіксувати справжнє звучання машини.
Воно звучить зовсім інакше, ніж сучасні авто. У нього зовсім інший характер. Ніяких глушників на вихлопі, усе сире, грубе, гучне. І саме це робить водіння по-справжньому захопливим.
Vai, vai, vai!
Основу саундтреку гри написано у класичному стилі, але ми також використали традиційні сицилійські інструменти. Саме ці інструменти створюють той настрій і атмосферу, яких ми прагнули досягти.
Музика підсилює емоційне наповнення як кат-сцен, так і ігрового процесу. У певному сенсі музика змушує графіку виглядати ще краще, ніж вона є сама по собі.
У грі також є дієгетична музика. Це музика, яка існує безпосередньо в ігровому світі. Наприклад, вуличні музиканти або шахтарі, які співають трудові пісні в сірчаній шахті. Усе це переплітається з основною музикою гри, іноді дуже красиво і оригінально.
Атмосфера – це надзвичайно важлива частина нашої гри. Вона допомагає передати настрій, але також продає сам досвід. Вона має бути повністю занурювальною. Саме тому ми записали багато реплік у сицилійській студії.
Вони допомагали нам створити звукові пейзажі, які ви почуєте в різних локаціях гри. Наприклад, подорож до узбережжя звучить і відчувається зовсім інакше, ніж у ринок містечку. Це була справжня співпраця, наративна команда, звукова команда, і завдяки їм ми досягли високого рівня автентичності. У цьому процесі ми нарисували звуки так, щоб кожна область гри відчувалась живою.
Ця атмосфера абсолютно унікальна, це досвід, якого я ще ніколи не відчував у жодній грі. І я впевнений, гравці відчують те саме. А що відчув ти? Залишай в коментарях.